Всім привіт! Компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». Сьогодні хочу зробити відео по циліндрах сотих на навіску ЮМЗ МТЗ. У нас є в наявності три варіанти. Зараз кожний продивимося і скажу вам актуальні ціни. Давайте почнемо з самого бюджетного і ходового варіанту. Це виробництво Польща. Він йде старого зразку, верхня кришка йде на шпильках, ось таких довгих. Є кнопка фіксації. Виходи дивляться донизу, і цей циліндр буває тільки в варіанті, коли циліндри дивляться донизу. Також це в нас він чорного кольору, він ще буває пофарбований в синій колір, вони в нас також є в наявності, але це одна і та сама конструкція, тобто різниця тільки у фарбі. Ціна на сьогодні 3900 гривень. Ще раз повторююся, самий ходовий, я вважаю це за його ціни, тому що доступна і недорога. Ось подивіться на вилочку, як вона виглядає. Получається, різьба нарізана, закручена вилочка і ось так обварена. Не видно, які стоять сальники, тому що пофарбоване, але як будто би синє. До речі, нижня частина, вона йде суцільна лита, тому що у наступних варіантах вилочки будуть приварені корпусу. Тут вона йде суцільна, повністю лита нижня кришка. Я вважаю, це його плюс. Так, поїхали далі. Тут у нас посередині лежить вінницький циліндр Вінницького агрегатного заводу. Він вже йде з нового зразку. Верхня кришка йде на шплінті. Виходи також дивляться донизу, але зараз нам під замовлення роблять ще циліндри такі, де виходи дивляться доверху, і вони з'являться десь через місяць. Тому подивіться, коли ви дивитесь це відео, можливо, вони в нас вже є в наявності. Поліуретанові сальники. Тут вилочка зроблена сильно краще, також обварена, але сварка гарна з виду. Нижня вилка, як я вже казав, також обварена корпусу. І цей варіант зараз коштує 5900 гривень. До речі, лиття в нього набагато краще, ніж у Польщі. І давайте перейдемо на наступний варіант. Найдорожчий в нашому магазині, але, на мій погляд, найякісніший. Це виробництво Гідросила. Він йде також старого зразку. Верхня кришка йде вже на болтах, не на шпильках. Виходи, дивіться, зробили по типу банджо. Тобто можна виставляти і донизу, і доверху, тому цей циліндр вважається універсальний. І вони так почали робити після початку війни. Раніше до війни вони ці циліндри виготовляли у Мелітополі. Потім виробництво приїхало у Кіровоград, і вони там вже почали на базі свого підприємства, котре виготовляє насоси НШ, почали виготовляти циліндри, і вони зробили ось ці виходи як штуцера банджо.
Це, в принципі, плюс, але, як нам написав у попередньому відео, коли я знімав цей циліндр, один наш підписник, що зверніть увагу, тут тепер виходи йдуть знаружі. І це він добре підмітив. А на попередніх варіантах виходи, різьба, йде внутрі. Тому на це зверніть увагу, там людина написала, що не можна підключити клапан. Ви напишіть свою думку про ці виходи. І ще хочу вам сказати, також в попередньому відео про циліндр гідросила, там одна людина написала з приводу, я не знав, що це таке, що це за кнопка. Мені написали, що це кнопка фіксації, і там одна людина дала такий змістовний коментар. Я його також додам до цього відео, щоб ви подивилися. Ось він. І хочу з вами, давайте домовимося, якщо ви нам даєте дуже гарні коментарі, ми будемо на них звертати увагу і у наступних відео, коли буде йти мова про, наприклад, ту ж саму запчастину, ми будемо їх прикріпляти відео, тим самим ваш коментар прочитає більше глядачів. Я вважаю, таким чином ваш коментар буде більш корисний. Тому давайте пишіть коментарі, ваші думки, і, можливо, ми їх також додамо до наступних відео. Так, вилучка також зроблена непогано, подивіться. Нижня вилка також обварена. В комплектації йде два пальці, верхній і нижній, але верхній, в принципі, нам підійде, нижній треба все одно і на ЮМЗ, і на МТЗ докупляти, тому що вони там йдуть довші. Ну, цей палець можна буде використовувати як верхній у майбутньому, як заміна. Ціна на сьогодні 7500 гривень. І ще забув сказати, що на гідросилі, що на Вінниці йде заводські маркування, і вони поставляються в фірмових коробках. На польському маркувань немає, і він поставляється у звичайній коробці. Так що, як ви бачите, в нас є циліндри на будь-який бюджет від 4 тисяч і до 7,5. Обирайте, що вам більше подобається, і звертайтесь в наш магазин. Мені подобається більше всього гідросила, але саме ходовий в нас Польща. Ну, як я вже казав, вважаю, що це за його ціни, тому що вона доволі доступна. Всім дякую за перегляд, гарного вам дня, всім пока!